The back row of passengers in upright position and fold back the table in front of you for landing. Thank you.
В вересні 2002 року мені пощастило стати учасником програми «Розвиток загальної середньої освіти», яка відбувалася в Японії на базі Нагоя університеті. Це аеропорт міста Токіо, коли ми спочатку прибули, а потім ми приїхали в спеціальний центр у місті Осака. Японська міжнародна агенція міжнародного розвитку, як вона називається, JICA, має такі JICA-центри, ось один із таких Osaka International Center у 8 містах країни. Власне кажучи, головне завдання таких центрів – допомагати розвитку людського потенціалу планети. І тут проходять заняття, починаючи від освіти, закінчуючи металургії. Має чудові умови для того, щоб можна було і жити, і навчатися, і просто комфортно себе відчувати. І в Осаці такий центр, і в Нагої. От мені сподобалося такий пристрій для зберігання газет. Як кажуть, дешево і сердито, і досить легко його зробити, і дуже зручно користуватися. На жаль, українських газет я не знайшов, але газети російською, англійською і іншими мовами в Джайка-центрі були. Взагалі, японська система освіти є надзвичайно цікавою. Модель вони взяли у Сполучених Штатів Америки, ну, я маю на увазі модель там початкова школа 6 років, і далі модель організації і університетського навчання, але вони нічого не копіювали, як кажуть у американців, вони цю систему вдосконалили, вони її модернізували, вони її збагатили, в тому числі і збагатили і національним колоритом. Звичайно, країна надзвичайно інноваційна, технічно розвинута і, власне кажучи, японське економічне диво бере свій початок в освіті, культурі, і з цього вони починали. Інакше інноваційну економіку створити Японія б ніколи не змогла. Країна, попри високий рівень технізації, автомобілізації, наприклад, має, ви бачили, велосипеди, і японські старшокласники, на відміну від своїх американських однолітків, які приїздять в школу на машинах, приїздять в школу на велосипедах. Так що велосипед – це теж складова частина життя японського школяра, японського старшокласника. Дійсно, японці старалися взяти все найкраще з інших країн для своєї системи освіти, і, зокрема, нам читали лекції з порівняльної педагогіки про системи освіти, чи то Південної Кореї, чи то Китаю, чи то Філіппін, чи то Камбоджі. І, власне кажучи, національний колорит, він в усьому. Зокрема, в Джайка-центрі в Нагої ми бачили, як вони кажуть, кімнату в національному стилі, де проходила чайна церемонія. Така ж сама кімната є в університеті Нагоя. Так що тут ці кімнати діючі, і, скажімо, сама чайна церемонія – це свого роду нагода подумати про сенс життя, десь зупинитися, десь подумати, заради чого ти живеш, і подумати, власне кажучи, що життя складається не тільки з роботи, а й є багато іншого. І, власне кажучи, коли я прочитав серед завдань японської освіти в бюрократичному документі, в документі Міністерства освіти, підсилювати у дитини смак до життя, то я чомусь подумав, що і починаючи від чайної церемонії до всього іншого, все ж таки смак до життя японці мають і прагнуть його для своїх дітей теж підсилити. І, власне кажучи, сама церемонія дуже цікава. І я ніколи не пив такого смачного зеленого чаю, як на цій чайній церемонії. Його розмішують такою кісточкою, яка схожа на ту, яку ми використовуємо, коли голимося. А це JICA-центр у місті Нагоя. Нагоя четверте за величиною місто в Японії, досить велике, близько 3 мільйонів, як наш Київ.
For great pleasure to have the opening session for group training courses, Heat Treatment and Metal Finishing for Improving Metal Property course and Secondary Education Development course.
Церемонія відкриття наших курсів, нашої групи. До речі, в нашій групі було всього 8 учасників. Дуже невеличка. Була постійна гід Ако-сан, яка з нами працювала, і ми в основному працювали на базі Нагоя університету, але постійно кудись виїжджали.
Welcome to Chubu International Center, CIVIC. We are very glad all of you are presentations. I'm very glad to be here today with you on this occasion.
Виїжджали в Гіфу префектуру, в саме місто Гіфу, виїжджали в невеличкі
Now let us
On the opening session of orientation program.
міста Гіфу префектури, в тому числі в горах, виїжджали в місто Токіо, виїжджали в місто Цукуба, тобто досить широко могли бачити різні навчальні заклади від шкіл до Інституту мультимедійної освіти цієї держави. Ну і зрозуміло, що кожен для себе теж міг організовувати і культурну програму. Зокрема, я прагнув по максимуму надолужити те, що я, наприклад, не вивчив на історичному факультеті з історії японської культури. І навіть в останній день перебування встиг самостійно поїхати в місто Кіото, стару столицю Японії, щоб подивитися на пам'ятки цього міста. Ось це школа, перша школа, в яку я пропоную зазирнути, школа при університеті Нагоя. Школа міська, школа велика і великі класи, як ви бачите. Тут може бути до 40 учнів. Для японського директора школи дешевше купити нових кілька десятків комп'ютерів, ніж найняти зайвого вчителя, бо зрозуміло, що заробітна плата у вчителя значно вища, ніж в Україні. Причому ви бачите, що всі учні в школі мають форму. Форма різна в різних школах, і ми потім побачимо.
Ну, досить невимушена панує атмосфера, і я б сказав, що від авторитарної педагогіки, ви це бачите, дивлячись на обличчя цих дітей, японські вчителі давно вже відійшли. Ось це урок мистецтва. Причому, що мені дуже подобається, ні найменшої немає показухи. Якщо там десь лежить смітник, то він лежить і ніхто його не прибирав до приходу гостей, як би це зробили в нашій школі. Якщо на цьому уроці мистецтва панує, як би ми сказали, творчий хаос, то ніхто не збирався якось по струнці цих дітей вистраювати тільки тому, що прийшли гості. Гості є гості, вони повинні себе відчувати гостями, вони себе відчувають господарями, і ніхто штучно не створює якогось більш прикрашеного образу японської школи для гостей. І це дуже приємно, що дійсно так відбувається. От бачите таку сценку, яка показує, що і діти теж не збираються перед навіть камерою міняти свою манеру поведінкою. Зараз ви побачите жахливий випадок рукоприкладства з боку японського вчителя. <laughs> Це він зробив перед камерою. Ну, як бачите, таке рукоприкладство не викликає учнів бажання подати до вчителя в суд. Але коли зрештою дивишся, то в цьому творчому хаосі народжуються досить цікаві витвори мистецтва. Я потім передивлявся роботи цих дітей, вони вражаючі. Сама школа, сама спортивний майданчик, далі там є відкритий басейн, вона вже досить стара, тобто це не останнє слово архітектурної моди,
Це внутрішній дворик школи.
але досить цікаво. Є тут і система безпеки, ось ви її бачите, всюди камери і відстежують, що відбувається на території, що відбувається в коридорах.
Ось такою відеосистеми відстежують, хто заходить в різні частини подвір'я цієї школи. Так що турбота про безпеку учнів стоїть теж на першому місці.
І, мабуть, це непогано, що так зроблено. В усіх японських школах, і, до речі, не тільки в школах, а і в тому ж самому ресторані треба знімати взуття.
Тут є охоронник, ось такі ящички, в які треба класти своє взуття і одягати чиїсь тапки.
Є змінне взуття, і зразу ж довелося поміняти свої туфлі на оці тапці.
Це так звана учительська кімната для вчителів в японській школі.
Це японська учительська. Ну, кожен вчитель має свій стіл, і, як там ви бачите на столі, у кожного <laughs> достатньо багато паперів і всього іншого.
Деякі з них мають ноутбуки і просто комп'ютер.
Класи, я вже говорив, досить великі.
Типові ми в комп'ютерний кабінет японській школі.
Ну, що кидається в очі, те, що парти, як правило, одномісні, є така досить динамічна система.
Багато комп'ютерів, але при такій кількості учнів їм дійсно треба дуже великі мати кабінети для того, щоб всі могли сісти.
Ну, японська школа, про рівень комп'ютеризації ви бачите самі, зайвий раз не треба говорити, що вона комп'ютеризована. Я навіть робив експеримент, ходив з відеокамерою по школі і пробував знайти хоч один кабінет без комп'ютера, де немає комп'ютера.
Прямо на підлозі, нікому вони не заважають.
Я так і не знайшов.
Клас вивчає домашню економіку.
Один раз зрадів, але виявилося, що і в класі східних єдиноборств комп'ютер є. А це урок домашньої економіки. Дітки проєктують будинок своєї мрії. Ось вони роблять креслення, потім за допомогою інтернету взнають ціну на землю, де буде цей будинок, знають вартість матеріалів, і це буде цілком реальний проєкт.
Іграшки. Це теж проходять уроки фізичної культури.
Ну, клімат в Японії значно тепліший, ніж у нас, тому багато басейнів в школах відкриті, як і цей. Спортом дуже полюбляють займатися японські діти, взагалі вони надзвичайно рухливі, динамічні.
Це заняття з фізкультури для дівчат.
Ось ми на уроці фізкультури в цій школі. Самі спортивні зали, ви потім звернете увагу, вони, от і директор школи показав, що він вміє це робити.
Бачимо дівча.
Спортивні зали є трансформерами, вони легко перетворюються на актову залу.
Це має дві кімнати.
Учні мають свою кімнатку для шкільного уряду
Це для публічного користування.
і, власне кажучи, така кімнатка підкреслює, що і самоврядуванням тут займаються в цій школі.
Він ще має кімнату для приватного уряду, яку нам не показали. Це для шкільного уряду.
Ми побували в багатьох інших школах і, зокрема, побували в малесеньких школах Гіфу префектури. Ось це місто Такаяма. Це справжня Японія, тому що в містах-гігантах, таких як Токіо, Нагоя чи Осака, де я побував, справжньої Японії побачити важко. Це дійсно глобалізований світ із хмарочосами, а тут можна побачити куточок старої Японії і відчути той японський колорит. Ну, в тому числі народні ремесла, як ви бачите, тут представлені досить широко.
Магазин солом'яних виробів. Цей магазин такі фігурки.
І попри те, що це японська глибинка, це японська провінція, в цій провінції є надзвичайно цікаві школи, і ми зараз побачимо ці школи.
Пузатий самурай.
Місто надзвичайно доглянуте, місто надзвичайно чисте, місто безпечне для життя. Ось куточок старої Японії.
Старого міста.
100 років тому вся Японія була такою.
Слоненятко. А поруч з ним уже великий самурай стоїть.
В місті безпечно ходити в будь-який час, будь-яку годину, злочинність фактично відсутня. Тепер завітаємо до майже сільської школи, це не майже, це точно Хіда Норіс, сільськогосподарська школа. Ми побачимо те, що б ми назвали там пришкільним господарством. В цьому пришкільному господарстві є і величезний сад. І ви зараз побачите, як загорнуте кожне яблуко в таку паперову мішечок, схожий на мішечок з-під чаю.
Що там подивіться, кожне яблуко загорнуто в такий паперовий виноград. Вони так вирощують.
Кожне гроно винограду теж загорнуте в такий же самий паперовий мішечок.
Знову ж таки, кожне гроно винограду загорнуто в пакетик.
Чому так, я вам не скажу, така агрокультура в них і така технологія вирощування винограда.
Така агрокультура. Школа сільського
Вони мають свою ферму, вони мають свій магазин. Магазин, до речі, дуже популярний, тому що все якісно і дуже дешево.
яблучний сок.
Ось діти виготовляють сок, який потім буде продаватися в цьому магазині. Заробляють достатньо пристойні гроші, які інвестують в свою школу. Мають м'ясний цех. І зараз ви побачите, що вакуумна упаковка і надзвичайно хорошому якісному рівні.
Майстерня, де виробляють різні троянди.
Виготовляють, наприклад, такі таблички для кабінетів в іншій майстерні. Роблять вони це руками, це програмне управління мають станки. А от класи цієї школи. Ну, придивіться, форма вже не така, як у учнів Нагої, трошки інша, але, в принципі, стандарт зберігається. Ну, я, наприклад, не знаю, що сказали б наші учні, якби їх змусили одягнути в гольфи.
На своїх ділянках при школі японці демонструють, що можна зробити із звичайної пластикової пляшки, щоб коли дує вітер, вона.
Ну, один із їхніх напрямків, в тому числі і мистецтво, переробка сміття. От, наприклад, з пластикової пляшки вони роблять такий вентилятор, який відганяє горобців. До чого тільки фантазія не доходить.
О.
А це початкова школа. От бачите, як дітки реагують на камеру. Дітки дуже цікаві, такі шустрі, як би ми говорили. В школі, зараз ви побачите, що відбувається. Ми потрапили тоді, коли чисті хвилинки були. Тобто вся школа о певній годині щодня 15 хвилин прибирається силами самих учнів. А це фізкультурні перерви, фізкульт-паузи для японських дітей. Ми в кабінеті директора, от там зверху портрети всіх директорів шкіл за всі 120 років існування цієї школи. Причому всі директори чоловіки. Хоча це є початкова школа. Ось нинішній директор. Коли я йому сказав, що хороша ідея так вшанувати своїх попередників, він мені каже, та ні, не дуже, бо всі ж вони дивляться на мене. Ну, тут кабінет директора такий має дещо ретро-стиль, такі смаки у цього директора. Далі ми могли бачити вже модернові кабінети в такому сучасному, модерному стилі. А ось дітлахи прибирають школу чисті хвилинки, а заодно і демонструють себе перед відеокамерою. Так що якщо наші нові українці ставлять запитання, чому моя дитина повинна з віником працювати, такі запитання не стоять в японській школі.
Бібліотека. Зараз час, коли вся школа вимиває всі кімнати.
Це попри те, що фінансування на одну дитину в цій школі близько 15 тисяч доларів в рік.
Звичайний клас початкової школи.
І маючи такі гроші, можна було б найняти зайву прибиральницю.
Дають першу медичну допомогу.
А ось це медичний пункт.
Так як діти дуже активні і дуже рухливі, один із них ось збив коліно, другий розбив носа.
Ну, дітки, як ви бачите, дуже активні, тому хтось розбив носа, хтось розбив коліно.
Типова ситуація, і ось тут
Директора школи за це з роботи не звільняють і трагедії з цього не роблять.
допомагають. Але бачите, атмосфера така, щоб вони не боялися ходити лікуватися.
І сам медпункт обладнаний так, щоб діти не боялися. Ось подивіться, є куточок, є іграшка.
Японська школа.
А це урок музики. Він одночасно є й уроком фізкультури. Зверніть увагу, дитина має маску на обличчі. Це у дитини нежить, і щоб не заразити інших своїх однокласників, вона одягає маску. Точно так можна побачити маску в метро, коли людина не хоче поширювати якісь інфекції. Я сказав, що урок музики одночасно і урок фізкультури, і дітки досить активно займаються і фізичними вправами під час цього уроку. Трошечки далі ми побачимо, як вони співають, і це щось нагадує наші піонерські пісні, але японською мовою виконання японських дітей.
Грають на сопілці. До речі, в цій школі символіка жовті й сині кольори, так що це японські українці. А ось піонерська пісня по-японськи.
Клас.
В класі можна побачити найрізноманітніші стенди, ось стенди з живими обличчями дітей, з фотографіями учнів цього класу.
Певний Тому діти чекають свої речі прямо біля класу на звичайнісіньких крючках.
Якщо немає боксиків, можна зробити звичайні крючки, де дітки можуть свої речі залишати в коридорі.
Підписується деякий пакет, є напис
І це теж, скажімо так, досить, досить дешевий спосіб. Знову фізкультурна пауза. Такі масові дійства в Японії досить поширені. Я б сказав, що в них значно більш поширені такі колективні форми, ніж в інших країнах, бо, мабуть, все ж таки менталітет все ще зберігає оці елементи колективізму японський значно більше, ніж менталітет голландця чи менталітет американця. І школа теж цьому сприяє. Клімат досить жаркий, тому всі в шапочках.
Коврик з нотами.
Це вечірня школа, але попри те, що це вечірня школа, тут теж є уроки музики. От дітки виготовляють таку перфокарту, і ви зараз почуєте, як лунає шарманка, куди вставляють цю перфокарту.
Музична перфокарта зроблена, і ця шарманка тепер має звучати. Так, вона звучить.
Заняття в вечірній школі починається з того, що діти вечеряють.
Цікава форма. Звучить ця шарманка.
Досить дешеві там вечері. Ми самі сходили, наприклад, я вперше в житті їв запечені каштани, досить смачно. Якщо дитина, учень, це, власне, для працюючої молоді школа, заснув, його ніхто не чіпає, він так собі і може поспати урок інший.
Соломи можна зробити, наприклад, ось такі картки учнів.
Ну, це теж підкреслена повага до особистості. Якщо його образити, розштовхати, то може наступного разу він уже й не прийде до школи, а піде в інше місце.
Спеціально поставили фотографію
А так поспить пару уроків, на третьому прокинеться і щось візьме для себе.
школи. Йдемо далі. Дворик школи, який називається Green Square.
Знаходимося ще в одній школі. Сухомлинського тут не читали, але галявина мрій тут є.
Музичний, означає, що таке, але це не
Зверніть увагу на обладнання цього класу. Це, скажімо так, слюсарна майстерня по-японськи. Дійсно, всюди кондиціонування повітря, всюди кондиціонери, і при тому кліматі це необхідна умова.
Ось такі контейнери для сміття.
Дітей готують в японській школі до роботи на суперсучасному виробництві, тому зубила й молотка я там не бачив у слюсарній майстерні, а бачив сучасну техніку.
Зелені виробництво. Мистецтво молотком гори.
І саме за такою технікою будуть працювати випускники цієї та й будь-якої іншої японської школи.
Японських гір про таку школу можуть тільки мріяти.
Вирушаємо далі в гори.
Ще одна школа, яку ми маємо можливість відвідати.
Ще одна школа, в яку була нагода потрапити. Ну, флагштоки, прапори – це теж звичайний атрибут для японської школи.
Я не знаю.
Ще досить поширено це урок англійської мови і те, що багато вихідців з англомовних країн, Сполучених Штатів, Австралії, Нової Зеландії, Великобританії працюють в японській школі як викладачі.
Викладач з Америки.
Це не добровольці Корпусу миру, як у нас. Вони заробляють гроші і збагачують свій життєвий досвід. Тут зовсім інша форма у цих дітей. Ось таким моряцьким, я б сказав, акцентом. Тобто школа, форма є обов'язковою, але сама школа визначається, яка ця форма має бути. Я, на жаль, як директор гімназії не зміг організувати хор, мої дітки саботували, а для японської школи це досить типове явище, і хор вони організувати вміють. Вам це не нагадує трибуну Московської олімпіади? Живу трибуну. Дітки можуть сидіти на стадіоні, це може бути група підтримки, вони можуть брати участь в шкільному фестивалі. І мені дуже сподобався ось цей музичний феєрія, ця музична феєрія. Знову ж таки, звертаю увагу, що це спортивна зала, яка легко трансформується в актову залу і має чудову акустику. Ми таких тонкощів, як акустика, на жаль, не враховували, коли будували спортивні зали.
Гори, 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 гори.
Ну, зрозуміло, що є спортивна база. Японія є країною, де поширені дві релігії – і буддизм, і шинтоїзм, і досить поширеним є, до речі, християнство. Японці є надзвичайно релігійно толерантними людьми. Тобто кількість населення Японії значно менша, ніж кількість прихильників різних релігій. Таким чином, ти одночасно можеш бути і буддистом, і шинтоїстом, а вінчатися йти по християнському обряду. Звичайно, є індустрія розваг. Ось це сталевий дракон 2000, найбільша в світі американська гірка, там висить книга рекордів Гіннеса. Я на ній теж прокатався. І, до речі, зрозумів, що після таких атракціонів Ти в такому перебуваєш благосному стані. Якщо в тебе були якісь елементи агресивності, вони відразу зникають. Так що певний терапевтичний ефект вони теж мають. Для секретів, скажімо, японської освіти є дуже простий секрет.
От сюди можна зайти всередину.
Є сприяюче місто, сприяюче середовище, які там музеї, от щойно ми бачили фрагмент музею техніки, які там зоопарки, і все це теж допомагає освіті.
Toyo University.
А це Інститут мультимедійної освіти в Токіо. Я вперше побачив, що таке віртуальна реальність. Звичайно, на цьому екрані ви не можете відчути. А коли ти знаходишся ось в цій коробці, повне враження космічного польоту, повне враження, що ти там.
Все це віртуально.
Інститут мультимедійної освіти дійсно забезпечує сучасним програмним продуктом всі вузи, всі школи.
Тож вирішили, Цукуба University теж вирішив нам її показати.
Це надзвичайно дороге задоволення. Бібліотека університету, зараз ми її побачимо, вони є надзвичайно цікавими.
Тут читають газети.
Ще одна форма, як розмістити газети.
Тут навіть за допомогою встановлюючого пристрою ніхто не 10 комп'ютерів відкрити вжитку студентам.
Зрозуміло, що давно вже забули про ті паперові формуляри і електронна система обліку книг.
Можна передивитися аудіовізуальну інформацію, яка буде достатньо.
Зрозуміло, що всі вони комп'ютеризовані, є кабінки для персональних занять чи перегляду аудіо-відеотехніки.
Я знаю, що навіть свої шкільні підручники. Бібліотеки по всьому світу схожі одне на одного.
Можна побачити знайомі нам підручники. От я звернув увагу, що бібліотекарі всіх країн схожі один на одного. Це завод компанії Toyota в Toyota City. Він теж організовує екскурсії для дітей, для студентів, для іноземців. І такі екскурсії на виробництво, як у нас називали, вони теж збагачують і теж розширюють можливості школи.
На зборці ми бачили, як оце це Toyota.
Тим більше, що тут розкажуть, що таке еко-Тойота, тим більше тут розкажуть про історії цієї величезної і всесвітньо відомої компанії.
Ось такі люди, коротка історія. Можливо, навіть традиція можна відкрити, подивитися ту чи іншу сторінку.
Власне кажучи, мабуть, більше люди знають не місто Нагоя, а, мабуть, більше чули слово «Тойота», яке знаходиться поруч.
Зараз оглянемо виставочний зал уже 22-го поверху. Автомобілі. Ось такі майданчики ви можна гратися.
А от музей техніки, де є робот-мама, де є механічні пташки, які теж цвірінчать, і де дитина може знайти багато чого цікавого для себе.
Це такі попугайчики називають. Теж вигляд.
Якщо б я був підлітком, я б там поселився і жив.
Вивчаємо магнітні поля. Я починаю пити відкритий книжок, скручую магніт і все навколо без закону, щоб знати все про звук прямо на цьому граму.
<clears throat> А для вчителя фізики завести дітей в ось цей зал і, наприклад, дослідити явище магнетизму – це дуже класно. Ця зала присвячена звуковідтворюючій техніці.
Я не знаю, чи ми побачимо її. Камеру, мабуть, серце, яке качає нашу кров.
Таким чином, а ось урок біології, людське тіло. Можна зробити подорож по людському тілу і побачити, як функціонує людський організм, чи зала транспорту. Все це теж працює на школу. Ну, власне, заключна церемонія, де ви побачите, як я отримую офіційний сертифікат і вже навчився кивати головою за 5 тижнів перебування в Японії. Дійсно, мимоволі переймаєш і ту жестикуляцію країни, в якій довелося перебувати.
Я піднявся на верхівку залізничної станції, звідки відкривається чудовий краєвид, храми в оточенні сучасних будинків.
Тож, дякую Японії за науку. Це залізничний вокзал у Кіото, це, власне кажучи, останній день в Японії, остання моя подорож.
Це Японія, місто Кіото. Останній день мого перебування.
Дуже красиве місто і останні кадри аеропорт Осака.
Do not position for back table in front of you for landing. Thank you.